Рада вітати вас на глибокій медитації перед сном. Сучасне життя насичене стресом та підвищеним темпом нерідко залишає наш розум та тіло напруженими навіть під час спроб відпочити. В цьому контексті медитація перед сном може виявитися ефективним інструментом для заспокоєння розуму та підготовки до ночі спокою. Медитація перед сном – це практика глибокого розслаблення та усвідомленості, спрямована на зменшення стресу та поліпшення якості вашого сну. Цей процес включає в себе уважне спрямування уваги на дихання, усвідомлення тіла та позитивні рефлексації. Медитація передбачає вивчення кожної частинки тіла, а також використання візуалізації, щоб створити спокійне віртуальне середовище. Ця практика сприяє не лише фізіологічному розслабленню, але й заспокоєнню розуму, допомагаючи знайти внутрішній спокій та готовність до здорового сну. Рекомендується проводити медитацію перед сном регулярно, надаючи розуму можливість відпочити та відновити емоційну рівновагу. Давайте почнемо. Знайдіть тихе та зручне місце для сидіння чи лежання. Переконайтеся, що кімната слабо освітлена для сприяння розслабленню. Закрийте очі, зробіть кілька глибоких вдихів та видихів, щоб зосередити увагу. Почніть з уваги на своїх пальцях ніг. Поступово переміщуйте увагу від пальців ніг до колін, бедер, живота, грудної клітки, плечей, рук до верху голови. Звертайте увагу на будь-які області напруги або дискомфорту в кожній частині тіла без осуду. Дозвольте своїй увазі затриматись на областях, які потребують особливої уваги. Свідомо вивільніть напругу. Спрямовуйте свою увагу на дихання, спостерігаючи за його природнім ритмом. Глибоко видихайте через ніс, рахуючи до чотирьох, повільно видихайте через рот, рахуючи до шести. Один, два, три, чотири. І видихаємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. І вдих. Один, два, три, чотири. Видих. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Повторюйте цей процес, зосереджуйтеся на заспокійливому потоці свого дихання. Повторіть ще раз. Уявіть тихе місце. Повертайте свою увагу на ваше тіло. Відчуйте підтримку поверхні під вами. Відчувайте відчуття з'єднання та безпеки, яке оточує вас.
Сконцентруйтеся на кожній м'язовій групі окремо, починаючи з пальчиків ніг. Свідомо вивільнити будь-яку залишкову напругу в кожному м'язі. Налаштуйтесь на навколишні звуки. Дозвольте цим звукам існувати без осуду. Обіймайте безмежність та спокій, які вас оточують. Подумайте про те, як ваше дихання змінилося протягом медитації. Оцініть заспокійливий ефект свідомого дихання на ваше загальне самопочуття. Уявіть тихе місце, таке як спокійний пляж або тихий ліс. Займіться своїми почуттями. Уявіть колір, звуки та відчуття в яскравих деталях. Повністю поглибтеся в цьому ментальному пейзажі, відпускаючи зовнішні турботи.
Зосередьте свою увагу на позитивних аспектах вашого життя. Визнайте та висловіть вдячність за прості радощі та досягнення. Розвивайте глибокий внутрішній стан вдячності за поточний момент. Подякуйте своєму здоров'ю за силу тіла та здатність рухатися. Подякуйте за любов та підтримку родини, за зв'язки, які надають вам опору. Скажіть дякую за друзів, що роблять моє життя багатшим та яскравішим. Дякую за можливість вчитися і розвиватися, за нові знання та навички. Дякую за мою роботу та досягнення, які додають сенсу моєму життю. Дякую за красу природи та можливість насолоджуватися її чарівністю. Дякую за моменти тиші та спокою, які дозволяють мені знайти гармонію. Дякую за можливість вибору, за можливість творити свою долю. Дякую за важливі вивчення та виклики, які допомагають мені стати кращою версією себе.
Дякую за миті радості, сміху та щастя, що наповнюють моє життя. Дякую за мистецтво, музику та культурні переживання, що збагачують моє життя. Дякую за свою внутрішню силу та здатність подолати будь-які труднощі. Подякуйте за день, за життя. Зануртесь в цей процес все глибше і глибше. Спрямовуйте свою увагу на твердження, що сприяють вам відчути спокій, безпеку та самоприйняття. Нехай вони допоможуть вам підсилювати позитивні думки та наповнять вас енергією. Повертайтесь до свого дихання, спостерігаючи за ніжним підйомом і опусканням грудей. Зустрічайте кожен вдих як можливість позбавитися стресу. Поверніть свою увагу на своє тіло.
Слухайте звуки навколо вас. Обійміть цей спокій, що оточує вас. Поступово повертайте увагу до поточного моменту. Поступово повертайтеся. Почніть простукувати пальцями на ногах по поверхні. Відновлюйте зв'язок зі своїм фізичним тілом. Повільно повертайтеся. Можете ще не відкривати очі, а побути декілька хвилин в цьому стані. Ця медитація спрямована на надання ретельного та поглибленого досвіду, сприяючи розслабленню та ясності розуму перед сном. Ця практика заспокоює розум, допомагаючи знайти внутрішній спокій та готовність до сну. Рекомендую проводити дану медитацію перед сном регулярно, надаючи розуму можливість відпочити та відновити емоційну рівновагу. Дякую вам за цю медитацію. Найкращою подякою для мене буде підписка на мій канал та зворотня відповідь в коментарях.